Людський капітал, людський ресурс, наші українські люди, те, що неможливо виміряти якимись грішми. І приємно буде поспілкуватися з пані Людмилою Денісовою про те, як українці повертаються додому, як це, в принципі, можливо зараз буде зробити протягом цієї великої війни. Правозахисниця та очільниця Українського центру захисту прав людини з нами зараз на прямому зв'язку перебуває. Пані Людмило, дякуємо, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну ось про що будемо говорити. Володимир Зеленський запропонував президенту парламентської асамблеї ОБСЄ призначити спецпосланця, який сфокусується на поверненні українських дітей. Як наголосив глава держави, голос ОБСЄ та парламентарів дуже важливий. Давайте почуємо.
Повернення українських дітей, яких викрала і незаконно депортувала Росія, це для нас пріоритет. Це великий виклик для мене, передусім, і для дипломатичної групи України. Ми можемо обмінювати воїнів, полонених інших категорій, але обмінювати дітей ми не можемо з росіянами, і зрозуміло чому.
Ну і варто згадати, минулого тижня Україні вдалося повернути з тимчасово окупованої території ще 22 дитини. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він розповів, що серед врятованих є 10-річний хлопчик. Його змушували навчатися за російською програмою та погрожували відправити на обстеження до Криму з вигаданим психіатричним діагнозом. Повернули також 16-річного підлітка з молодшим братом. Єрмак зазначив, що їхню родину переслідували через відмову батьків оформлювати російські паспорти і працювати у школі, захопленій окупантами.
Ну і нагадаємо, що станом на березень 2023 року українській владі точно було відомо про понад 19,5 тисяч дітей, вивезених із окупованих територій до Росії. У вересні поточного року Володимир Зеленський повідомив, що до України вдалося повернути загалом уже 1625 дітей. Втім, наразі немає єдиного прозорого алгоритму чи механізму, який дає можливість повертати депортованих до Росії неповнолітніх. Очікують цього механізму у співпраці із ОБСЄ у нашій державі, пані Людмило, як я розумію. І що характерно, як я розумію, те, що ви робили від початку російсько-української війни у 2014 році, також багато з чим пов'язано із цією організацією. Та при цьому вона багато в чому дискредитована власними діями цієї організації. І якщо порівнювати, у мене якесь таке відчуття внутрішнє, що схоже на Червоний Хрест. Тут нещодавно у соцмережах опублікували просто ту марку, на яку українські діти донатили, будучи школярами. Та і зараз в коментарях можна побачити, а навіщо ми витрачали ці гроші. Бачимо, що сенсу в цьому не було ніякого, тому що організація не працює. Чи працює ОБСЄ і чи потрібно з ними співпрацювати у сподіванні на те, що вони зможуть допомогти нам повернути 19,5 тисяч українських дітей?
Ну, ви знаєте, я би трошки посперечалася за цифру 19,5 тисяч дітей, тому що я не згодна з такою цифрою. Це говорить тільки про те, скільки верифікованих дітей передано, викрадено Російською Федерацією. Що стосується до ОБСЄ, я вважаю, що Україні треба співпрацювати будь з ким, хто може допомогти, хоч одну людину, хоч одну дитину повернути. Але я ж, от повертаюсь до цифри, хочу нагадати про те, що ще 18 лютого 2022 року вже вивозили наші громадяни з дітьми. І взагалі-то вивозити дітей почали ще в 2014 році, коли була розпочата ця війна Росії проти України. От у мене в руках є таке донесення, яке ще я отримала, будучи на посаді уповноваженого, ну, через різні джерела. Це донесення російською мовою о состоянии оперативной обстановки на территории РФ и за рубежом на 6 годин ранку 5 травня 25 року. От бачите, от такий документ. І там чітко написано, що з 18 лютого Росія організувала роботу по прийому і оказанню помощи громадянам, гражданам, эвакуированным с территории Донецкой и Луганской областей. І тут є така цифра.
Я просто з 18 лютого якого року? Пані Людмила, з 18 лютого якого року?
22-го року. І тут написано чітко в цьому донесенні, цей оперативник такий з прізвищем Трубников доповідає своєму керівництву, що, опять же, російською мовою, тобто в течение суток 4 мая пересекли границу РФ 16 177 человек, из них 2098 детей.
Дуже цікаво.
Всего уже пересекли границу с 18 февраля 2022 года 1 миллион 131 1067 человек, в том числе 199 646 детей.
Пані Людмила, це просто жахливі цифри, тому ще раз поясніть, будь ласка, що це за документ? Чи може ми говорити про те, що він є аутентичним, 100% правдивим? Тому що, можливо, це знову ж таки російська пропаганда.
Ні, це не російська пропаганда, це отриманий був документ відповідними джерелами, і потім надана йому оцінка вже українськими дослідниками, українськими працівниками, які працюють в цій області, і вже було надано, що злочинні дії Російської Федерації щодо неповнолітніх. І там чітко було висловлено, скільки дітей, який механізм задіяний Російською Федерацією для того, щоб депортувати наших дітей до території Росії. Як спрощено, і вже той було сказано теж цифри, які на сьогоднішній день дуже жахливі, але вони підтверджені цими звітами Біловою, яка там нібито омбудсманка, уповноважена з прав дітей Російської Федерації, відносно якої вже є арешт, да, ордер на арешт Міжнародного кримінального суду, що вони вивезли 750 тисяч наших дітей до Російської Федерації. Ви знаєте, ну, я вважаю, що 19 тисяч – це так, це підтверджена, ідентифікована, верифікована інформація. Але за цими документами, які я маю, що і яким чином Російська Федерація вивозила дітей, куди вивозила, які нарешті посадовці Російської Федерації або Московської області там, да, сприяли тому, щоб це все зробити, які вкази президента спрощували процедуру, оце вказ президента Путіна, що не, ну, це не причина, якщо дитина не має російського громадянства, взяти її під опіку, а потім її усиновлювати. Потім Російська Федерація готувалася до цього заздалегідь. І в мене є такі документи, які з печатками з усім, які розсилались від Міністерства, від Російської Федерації руководителям органов исполнительной власти, которые осуществляют, працюють в сфері освіти. І от це такі, знаєте, класний час, Новоросія. Це всі документи, які надсилались на окуповані території, тимчасово окуповані, і на ті регіони Російської Федерації, куди були депортовані наші діти.
Це сенсаційна заява, пані Людмила.
Абсолютно, пані Людмила.
Я хочу зауважити, що ми маємо подібний приклад. Більше як 80 років тому нацистські злочинці документували все дослівно по цифрах, яка кількість людей була замордована у таборах у Польщі і не тільки. І тут ми маємо також подібний факт, коли російська машина військова також документує, яку кількість людей вони викрали з України. Чи можна сподіватися на те, що у Європі, у світі загалом також знають про цю цифру? І якщо ні, як її донести до них? Тому що, мені здається, це інформація, яка може змінити Докорінно ставлення світової спільноти до держави-агресора?
Знаєте, ви дуже праві, що ця інформація потрібно, щоб була донесена до верхівки Європейського Союзу, да, в тому числі Сполучених Штатів, що такі цифри, вони вражають, що дійсно дітей вивозили і їх вивезли, і вони знаємо, в яких областях знаходяться, які програми задіяні до цього. Я, коли була ще на посаді уповноважена, всі ці матеріали донесла і до ОБСЄ, згадувана організацію вже сьогодні, і до ПАРЕ, зустрічалася з президентом ПАРЕ, але і потім вони приймали таку резолюцію ПАРЕ, що повернути дітей і допустити наглядачів моніторингової місії в Російську Федерацію, щоб побачити, як ці діти там зараз. Але, ну, на цьому все завершилося.
Пані Людмила, в мене ще питання з приводу верифікації. Просто якщо цифри настільки розбіжні, Україна подає як 19 тисяч, 19,5 тисяч, ви зараз говорите про більше ніж мільйон. Як проходить взагалі верифікація? І чи робить українська тоді сторона все можливе для того, щоб верифікувати кожну українську дитину?
Ви знаєте, ну, дітей, це дорослих вивозили, а дітей, як Російська Федерація підтверджує, що це 750 тисяч. Це величезна сума. Як верифікація? Верифікація проводиться по зверненням. Верніть мою дитину. Але не завжди ці звернення можуть бути відправлені і надані, тому що більшість батьків знаходиться або дітей-сиріт, які були вивезені з окупованих територій. Ми знали, скільки вивозили цими цілими потягами з Маріуполя, коли окупація відбувалася. Тому нема кому заявити, розумієте? Тому в цьому і є проблема. Але я думаю, що все ж таки є можливість це зробити через посольства інших держав, ще які є на території Російської Федерації. Тобто, наприклад, якщо Швейцарія є якось представником Грузії на території України, то кожен громадянин Грузії може прийти в посольство Швейцарії і зробити там відповідні дії. Нам потрібно країні знайти таких представників, які ще мають дипломатичні відносини з Російською Федерацією на території Росії.
Почула.
Так, це складно, але це потрібно зробити.
Пані Людмила, дуже Почули дуже коротко, тому що хочеться почути тут ще вашу фахову думку. Ті українські діти, які повертаються додому, ми ж розуміємо, в яких вони умовах там були під час пропаганди Російської Федерації. Наскільки складно їх повернути, асимілювати до українського суспільства? От дитина пробула там майже повномасштабне вторгнення, повернулася. Скільки часу? І чи є підхід ретельний до того, щоб цю дитину повернути в Україну? Ментально.
Якщо дитина повертається до родини, то власне підтримати ту родину, в яку таку дитинку повернули. Безумовно, всіма методами, в тому числі і матеріально, і морально. І дитина, я думаю, що потрібна і патронажна освіта поки, тому що поки вона оговкається від цього полону, в якому вона перебувала в Російській Федерації. Ну, поки я не бачила таких програм щодо повернення наших дітей, їх асиміляції, як кажете, повернення їх в українське суспільство. Оці програми, які є в Російській Федерації, на жаль, щодо асиміляції наших дітей, я маю.
Пані Людмило, дуже дякуємо вам за вашу роботу, за вашу комунікацію з нами і за озвучення таких важливих деталей стосовно викрадення українців, зокрема діток українських, Російською Федерацією. Будемо сподіватися, що вже невдовзі будемо говорити про результати оголошення подібної інформації, і вони будуть позитивними для нас. Правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини Людмила Денісова з нами була.